Вчимо повільно хореографію Jerry Heil «Додай гучності». Розвертаюсь до вас спину і буду розвертатись періодично обличчям для того, щоб ви могли все завчити і вам було нормально. Розвертаюся, що ми робимо від самого початку? Робимо крок вправо і приставляємо ногу. Так само вліво. І так 4 рази. Добре, що роблять руки? Права рука піднімається, ніби на поличку кладе книжку. І ліва так само. Або книжку кладемо, або ніби такий, знаєте, вушка зайчика робимо. З'єднуємо з ногами. Права сторона, ліва сторона. Потім рука у нас піднімається знизу. Знизу. Ще раз давайте. Права і ліва, і знизу, і знизу, і. Добре, далі ми крокуємо 8 кроків з правої ноги на місці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Розвертаюся до вас обличчям, показую, що в нас роблять руки. Ми йдемо в праву сторону і робимо ті самі рухи, але трошечки швидше. Вправо крок, крок, знизу, знизу. А тепер стоїмо на місці. Права, ліва, вправо, вліво, нахрест, на плечі, на зайчик і вниз. Ще раз. То, що ми крокуємо на місці. Права, ліва, права, ліва, нахрест, плечі, зайчик, вниз. То саме від початку до цього місця трошечки швидше. Йдемо вправо. Зайчик, зайчик, рука знизу, знизу. Стоїмо на місці. Вгору, вгору, в сторону, в сторону, нахрест на плечі, зайчик вниз. І ще раз від початку до цього моменту обличчям. Йдемо вправо. Зайчик, зайчик, в сторону, в сторону, вгору, вгору, в сторону, в сторону, нахрест на плечі, зайчик вниз. Пробуємо цей кусочок під музику. Включила трошечки музику повільніше, розвертаюсь до вас спиною. Поки що стоїмо, це наш початок. Ми тут можемо руки водити в сторони за спину. В сторону, за спину. І пішли вправо. Раз, два, руки знизу, знизу, швидко, вгору, вгору, в сторону, в сторону, нахрест і вгору. То саме йдемо вправо, ліво, вправо, ліво, швидко. Раз, два, три, чотири, нахрест і вгору, вниз. Добре, з цим розібралися, вчимо другу частинку. Розвертаюсь до вас спиною. Що ми робимо? Ми робимо приставні кроки в сторону Один крок, один крок. Тепер відставляємо одну ногу, приставили і знову перейшли. Тепер то саме на ліву. В ліву сторону, вправо, вліво відставили, перейшли. Повторюємо: вправо, вліво, тут відставили, перейшли і ще раз. Вліво, вправо, відставили, перейшли. Знаю, що буде плутанка, тому зразу додаємо руки. Що в нас роблять руки? Ми коли крокуємо вправо, ми робимо крок і ніби протилежною рукою, лівою, відштовхуємо когось в сторону. Крок, відштовхнули. Далі, уявіть собі, це так, щоб ви гарно запам'ятали, що навколо вас є великий натовп, і вам треба проштовхуватись крізь цей натовп. Ви робите крок, відсунули, крок, відсунули. Далі, ніби комусь дали поцілувати ручку, передумали і відсунули в сторону. Ще раз. Відсунули когось, відсунули, дали поцілувати ручку, відсунули. Розвертаюсь спиною, робимо в праву сторону. І крок, крок, поцілунок, крок, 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 поцілунок, крок. Робимо швидше в праву сторону. І крок, крок, поцілунок, крок, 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 поцілунок, крок. І далі ми вже переходимо на такі більш складні варіанти, там, де в пісні співається цей у-у. Ми піднімаємо руки по собі, максимально, максимально, наскільки це можемо, але при цьому плечі стараємося, щоб наші плечі не закривали шию. Тобто, піднімаючи, ми витягуємося маківкою вгору, а плечі тягнемо вниз. Тепер з'єднуємо першу частину з другою. Ідемо в праву сторону. Зайчик, зайчик, знизу, знизу. Крокуємо швидко. Права, ліва, права, ліва, плечі, плечі, вгору, вниз. Пішли в сторону, в сторону, поцілунок, в сторону, в сторону, в сторону, поцілунок, в сторону і потягли руки догори. Це перша частинка, найлегша, тому я думаю, що ви з нею впораєтесь дуже швидко. Ще раз показую обличчям в праву сторону і будемо пробувати під музику. І почнемо право, ліво, знизу, знизу, швидко. Права, ліва, права, ліва, плечі, плечі, зайчик, вниз. Ідемо, ідемо, поцілунок, пройшли, в сторону, в сторону, поцілунок, пройшли. І потім тягнемо по собі руки вгору. Добре, пробуємо, включаємо музику. Готуємося і пішли. Зайчик, зайчик, в сторону, в сторону, швидко. Раз, два, три. Нахрест на плечі, плечі, вгору, вниз. Ідемо в сторону, в сторону, поцілунок, в сторону, в сторону, в сторону, поцілунок, в сторону. І потягнули руки до себе. Добре. Тепер то саме обличчям.
Починаємо в праву сторону. Готуємося і пішли. Зайчик, зайчик, в сторону, в сторону. Швидко. Раз, два, три. Нахрест, вгору. Пішли. Крок, крок, поцілунок, крок, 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 поцілунок, крок. І потягнули руки. Тепер ми пробуємо з вами то саме, але в оригінальну швидкість, спочатку спиною, потім обличчям. І пішли. Вправо, вліво, знизу, знизу, швидко, вгору, вгору, в сторону і нахрест, і вгору пішли, в сторону, в сторону, поцілунок, пішли, в сторону, в сторону, поцілунок, пішли і плечі вгору. Добре. Саме роблю до вас обличчям. Крокуємо спочатку вправо. Додаємо руки, долоні у нас одна напроти одної. І вони ніби пливуть по воді. І можна попереду пускати і позаду. Попереду і зі спини. Готуємося, пішли. Вправо, ліво, знизу, знизу, швидко. Раз, два, три, чотири. Нахрест. І вгору, вниз, пішли. В сторону, поцілунок. Пішли, пішли. Поцілунок і плечі. Вчимо з вами другу частинку. Ми з вами закінчили на тому, що ми підняли руки вгору. Що ми робимо далі? Ноги у нас будуть ходити з правої ноги, ми просто переминаємось всі 8 кроків, не 8, 4 кроки ми переминаємо з вами. Що роблять в цей момент руки? Ми підняли руки вгору, закинули ніби щось долоньками за вуха, долоньки прямі, лікті стирчать в сторону. Потім ми ніби цими долоньками ми їх пом'якшили, ніби скинули з шиї кучері. Ще раз, за вуха кучері, за вуха кучері, за вуха кучері. Спробували? Ще раз, від початку вгору, за вуха кучері. Далі ми робимо на плечі руки, нахрест і на плечі ось так. І тут дуже важливо, щоб ваші пальчики стояли на плечах, а лікті були чітко стирчали вперед і трошечки навіть були зближені один до одного. Тобто не в сторони, як ми звикли на фізичних наших вправах, а вперед. Пробуємо ще раз. Пробуємо разом з ногами, з правої ноги. Витягнули руки вгору і пішли. Закинули за вуха права нога, ліва нога, права нога, ліва нога. Права у нас виходить зігнута.
Пробуємо ще раз. І вгору, за вуха, шия, плечі, плечі. Розвертаюсь до вас спиною. Робимо, підняли руки вгору, за вуха, шия, плечі, плечі. Ще раз. Вгору і за вуха, шия, плечі, плечі. Ми робимо права сторона, піднімаю, от зараз опускаю руки, робимо тільки ноги. Права нога, ліва нога, права і розвертаємося в сторону. Ще раз. Виставляємо праву на носочок, приставили, носочок, приставили, носочок і приставили. Чітко розвернулись туди в сторону. Пробуємо ще раз. Раз і два, і три, і чотири. І ще раз. Права і ліва, і права, і тинсь. Кожен раз, коли у нас іде рахунок на і, ми ніби пружинимо на носочках. Показую, як це виглядає з лиця. Ідемо справа. Права, ліва, права і. Ще раз. Права, ліва, права і. Пробуємо тепер оці ноги, першу частину, там, де ми переминаємося, і другу частину робити з руками. Робимо спочатку. Піднімаємо руки вгору і права нога, ліва, права, ліва. Тепер у нас плечі тут стоять, ми руками нічого не робимо, ми тільки зводимо плечі попереду. І якщо ви будете встигати, ви отут ніби, знаєте, як ходите долонькою, ніби оця рука у вас з фільму Wednesday, ніби вона ходить по плечах. Якщо встигаєте, якщо ні, не страшно, головне, щоб лікті у вас стирчали трошечки вперед. Ми робимо права нога попереду, ліва нога попереду, права і розвернулись. Ще раз від початку. Підняли руки вгору, права, ліва, нахрест і плечі, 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 розвернулись. Пробуємо трошечки швидше. І вгору, і блум. Пробуємо трошечки швидше. Вгору і раз, два, три, чотири, п'ять, і шість, і сім, і вісім. Розвертаюсь до вас спиною, робимо то саме. Піднімаємо вгору і права, ліва, права, ліва, права, ліва, права, стали. Добре, я включаю музику, пробуємо цю частинку зробити повільно і потім з'єднуємо першу і другу частинку. Готові? Раз, два, три, чотири. Права, ліва, права, хоп. Розвертаюсь.
Пробуємо спиною, я до вас розвертаюсь. Зараз буде оця частинка. Пробуємо повільніше. І вуха, шия, плечі, плечі, права, ліва, права, стоїмо. Розвертаюсь то саме обличчям. То саме обличчям повільно і потім будемо пробувати швидко. І поїхали. Вгору, права, права, ліва, плечі, плечі, ноги, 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 стоїмо. Пробуємо зараз то саме. Декілька разів я музику не виключаю. Ми пробуємо це зараз на повільній швидкості декілька разів підряд, щоб ми його запам'ятали. Потім швидше, і потім вже будемо першу, другу частину на швидкості разом танцювати. Розвертаюсь до вас спиною. Не від початку, тільки ось ця друга частинка. 3 і 4 і. Раз, два, три, чотири, п'ять і шість, і сім, і вісім. Розвернулись. І ще раз. І вгору. 3, 4. Руки, шия, плечі, плечі. Раз, і два, і три, і стали. Ще раз. 3, і 4, і поїхали. І права, ліва, права, ліва. Ноги, ноги, ноги. Стали. То саме робимо трошечки швидше. 3 і 4 і. Раз, два, три, чотири. Ноги, ноги, ноги. Стали. Ще раз. 3 і 4 і. Права, ліва, права, ліва, права, ліва, права. Стали. Готуємося зараз в оригінальний звук. І поїхали. І права, ліва, права, ліва. Раз, і два, і три, і стали. То саме зараз роблю обличчям в оригінальну швидкість. Декілька разів, щоб ви зорієнтувалися, і з'єднуємо повільно, а потім на швидкості. Зараз тільки ось цей кусочок танцюємо. 3 і 4 і. Раз, два, три, чотири. Права, ліва, права, стоїмо. Ще раз. 3 і 4. Раз, два, три, чотири. 5 і 6 і 7 і стоп. Готуємося в оригінал. 4, 5 і 6. Пробуємо зараз цю частинку на швидкості 0,8. Від початку до тої частини на швидкості 0,8, і я до вас розвертаюся спиною. Поїхали. Пішли і вгору, вгору, знизу. Швидко на місці. Раз, два, три, чотири. Нахрест, плечі, вгору, вниз пішли в сторону, в сторону. Поцілунок, в сторону, в сторону, в сторону, поцілунок, в сторону. І потяглися вгору, плечі вниз. І права, ліва, права, ліва, права, ліва, права. Стоїмо. Вийшло? Ми робимо з долоньками. Уявіть, що ви щось полощите у воді. Долонька йде одна до одної внутрішньою стороною. І ви так акуратно, ніби пальчиками доторкаєтесь до холодної води, не занурюєте туди всю долоню. Можете робити тільки попереду, тільки позаду. На відео і в хореографії там використовуються рухи, там, де ми йдемо руками по черзі. Як ми це робимо? Руки у нас на рівні з тулубом, ми їх винесли трошечки вперед. І коли ми робимо рух вперед, попереду ми робимо один рух, другий. Тепер та рука, яка далі від тіла, вона у нас в діагональ заходить назад за тіло і йде в сторону. Так само, як та рука, яка не заходить, яка залишилась напереді. Тепер та рука, яка залишилась напереді, у нас йде разом з нею назад. Знову та рука, яка далі від тіла, переходить наперед. Друга рука приєднується і знову одна назад, друга приєднується в діагональ, дві в діагональ, дві в діагональ, дві в діагональ, дві. Головне, щоб вони робили паралельно ось цей рух долоньками, не залежить від того, де вони будуть знаходитись, або йти в діагональ, або ззаду, або попереду. Розвертаюсь до вас спиною і робимо в оригінальну швидкість те, що ми з вами вивчили. Назад руки, вперед, назад, вперед, назад, вперед. Готуємося і пішли вправо. Права, ліва, в сторону. Швидко. Раз, два, три, чотири. Нахрест і вгору, вниз пішли. Два. Поцілунок. Пройшли. В сторону. В сторону. Поцілунок. І потягнулись нагору.
Три, чотири, ноги, ноги, ноги стали. Вийшли. Ще раз. То саме, тільки я до вас обличчям стою. Руки назад. Вперед. І готуємося, йдемо вправо. Зайчик, зайчик, в сторону, в сторону, швидко. Раз, два, три, чотири. Нахрест і вгору, вниз. Пішли, пішли, поцілунок, пішли, пішли. Два, поцілунок, потягнулись нагору. І за вуха, кудрі, плечі, плечі, ноги, ноги, ноги стали. Ще раз. Останній раз, і це я вже без коментарів, ми просто протанцьовуємо. Готуємося. Три і чотири і. Надіюсь, що у вас все вийшло. Якщо залишились якісь питання, можете писати в коментарях. Обов'язково постараюсь відповісти, дозняти щось. І чекайте другу частину.